Коли твоя кохана людина лежить ще тепло в цьому мішку, в тебе немає слів, в тебе немає ніяких пояснень, ніяких питань. Я сиділа з ним і говорила. Я пам'ятаю, як я хотіла там лягти просто біля нього і просто лежати, просто щоб мене звідти не забирали. Там не було криків, не було істерик. Були сльози, мовчання і внутрішній діалог. Біля нього так спокійно. Навіть так, коли він вже не дихає, біля нього все рівно так спокійно, так добре. Я просиділа там декілька годин, я не хотіла звідти їхати. Ми були поряд.